Реабілітація самим життям. Новий хаб для ветеранів відкрили напередодні у столиці. Це місце, де можна одночасно налагодити протез, отримати консультації на будь-яку тему від юридичних і до геть особистих, або і просто потанцювати чи послухати концерт. Про нове місце збору Титанових, хаб, що поєднує різні світи, Неля Ковальська покаже.
Це сучасний торговельно-розважальний центр на столичній околиці. Серед магазинів та ресторанів величезний ветеранський хаб.
Олександра, Боже, яке у вас гарне ім'я. Олександра, доброго дня. Як ви почуваєтеся?
У першому приміщенні тренажерна реабілітаційна зала. З бонусом, крім тренерів, тут працюють Олександра та Барселона.
Санечка сьогодні вже дуже потрудилася і трохи втомилася, бо багато дуже було людей, багато хлопців, всі були раді її бачити. Коли е, люди торкаються собаку, чи гладять, чи спостерігають, чи обіймають, чи граються з нею, чи відтворюють з нею якісь команди, то завжди знижується рівень кортизолу, рівень напруження і підвищуються рівні гормонів щастя різних.
У сусідньому приміщенні Артем та Сашко вправляються у стрільбі з лука. Артем займається цим спортом вже рік, почав після поранення.
На Запорізькому напрямку отримав поранення, дрон мене поцілив і ураження ніг, і все, ампутація.
Відтоді досяг неабияких успіхів. Зокрема, посів друге місце в іграх нескорених.
Взагалі-то цікаво це дуже. І от воно концентрацію розвиває.
Його суперник Сашко стріляє з лука, зробленого спеціально для нього.
Це все робилося якби з таких компонентів, які якби в основному не призначені для стрільби з луку. Це цей самий стабілізатор, тільки він зроблений отут.
Прикольно.
Частина лука от прикручена сюди. Цю частину придумали, ну, зробили на три де принтері. От, а тут звичайний болт, який я купив в Епіцентрі.
Для тебе найбільша складність утримати цю вагу, та, на руці?
Ні.
А в чому?
Е, витягнути тетиву.
Ну що, Саша, куди він попав?
Не, не видно. Підмалюйте, що я в центр.
Через стінку від спортсменів студія звукозапису. Тут створюють відео для YouTube та ветеранські подкасти.
Що от перший подкаст у нас був з Олександром Толоченко.
Перший підкаст у нас був з Юлією Синюк, це е, життя, секс після поранення.
Засновник та керівник «Титанових» В'ячеслав Запорожець пояснює, за три роки існування центру протезування та реабілітації зрозумів, його пацієнти ніколи не йдуть від нього назавжди.